У нас створено нове міністерство чи переіменовано старе. Тут треба якось розбиратися, ви мені зараз поясните. Нове Міністерство єдності українців називається, очолює його тепер пан Чернишов. Розкажіть більше, що ви знаєте про цю структуру, нову чи стару?
Насправді ніхто не знає, що це за структура, тому що, попри те, що коли Микола Княжицький подавав свій законопроєкт щодо створення органу центральної виконавчої влади для об'єднання, для повернення українців, то там прописувалися якісь дуже конкретні пункти, чим воно має займатися, з ким воно має комунікувати. По Міністерству єдності тут якось воно незрозуміло, тому що з одного боку нас ще урядовці говорять про єдність, а з другого боку ми згадуємо, коли Верещук закликала не вертатися в Україну, потім Сибіга підписував незаконний указ про обмеження надання консульських послуг українцям за кордоном, потім Зеленський вимагав, щоб всім перестали виплачувати соціальну допомогу за кордоном, бо це сприятиме поверненню українців.
Угу.
Тому тут, знаєте, думки розділяються. Але сьогодні у Верховній Раді, коли ми почули кандидатуру, яку призначають на очільника Міністерства єдності, ми зрозуміли, що це, перш за все, це буде Міністерство єдності нафти і газу. Тому що пан Чернишов, він очолював Нафтогаз, ну, для нього цей напрямок є дуже близький. Можливо, він вестиме переговори з українською діаспорою, де розробляти нові родовища нафти і газу. Ну, але насправді, знаєте, сарказм сарказмом, але це є трагічно, тому що, по суті, призначена людина, яка ніколи не мала комунікації з українцями, ані з українською діаспорою, з її всіма хвилями, ані з тими людьми, які стали біженцями від московської агресії, були змушені залишити Україну у пошуках якоїсь безпеки і прихистку, бо вони втратили все в Україні.
Угу.
І замість того, щоб дати можливість внутрішньо переміщеним особам отримати житло, їм скасовуються будь-які виплати. Замість того, щоб людям створювати надійний тил, давати робочі місця, допомагати дітям внутрішньо переміщених осіб. Ми по всій державі маємо абсолютно бредотну позицію. У нас таких багато. От я зараз опікуюся двома багатодітними сім'ями з Донецької області, яким на заході України всім сказали, ну, ми вам не поможемо, бо таких багато є. І ось, ось ці речі, вони складають такий своєрідний пазл, що міністерство не має визначених завдань. Навіщо воно є, невідомо. Коли сьогодні прем'єр-міністр представляв пана Чернишова, ну, теоретично ми всі чекали, що вийде Шмигаль, розкаже, чому саме Чернишов, він розкаже, чим той буде займатися і задля чого саме його призначають. І ми почули фундаментальну фразу представлення. Прошу парламент розглянути і призначити Чернишова на посаду міністра, міністра, віце-прем'єра і міністра з єдності. Ну, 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 ну.
Ну, питання, ну, да, дійсно, сарказму багато, але питання серйозне, тому що, крім того, що він очолював Нафтогаз, він ще очолював Міністерство розвитку громад і територій, і Ну, тобто тут якась певна спадковість, ми, ми бачимо, вже з'являється, але судячи з того, що я спостерігаю, це не буде таке міністерство радості, об'єднання українців. Міністерство, яке буде сприяти тому, щоб українці з радістю і добровільно поверталися додому.
Ми цього, на жаль, не знаємо, тому що пан Чернишов у своїх відповідях і своїй промові представленні себе самого, він не розказав, чим саме він буде займатися, які є його ключові пріоритети. І ми розуміємо, що у нас, по суті, є неіснуюче міністерство, на яке на функціонал немає грошей, і людина, яка ніколи не мала справи саме з такими питаннями, з якими стикаються зараз українці за кордоном. Тим паче ми маємо абсолютно нікчемну політику центральної влади, починаючи від податкової політики, завершуючи соціальною і е, на додачу скорочення фінансування Міністерства закордонних справ України, який і в цьому питанні комунікації з українцями, е, забезпечення їхніх прав і свобод, зокрема у наданні консульських послуг, захисті їх прав за кордоном і так далі, воно не має ресурсу виконувати свою роботу. У нас сьогодні в Верховній Раді депутати різних фракцій між собою жартували, що тепер у нас є Міністерство єдності, а все решта – це люди, які підтримують розбрат, чи як? Чи це буде, от наступний крок буде Міністерство правди, Міністерство потужності, Міністерство потужної незламності і так далі. За пафосними словами поки що немає жодної конкретної дії. Зокрема, от я по своєму природі своєї роботи, зокрема, будучи головою Світової федерації українських лемківських об'єднань, тобто організації, яка об'єднувала українські лемківські громади з семи країн, дуже багато комунікувала з українською громадою, об'їздила дуже багато країн, де є концентрація українців. І тут же ж треба розуміти, у нас там перша, друга, третя, четверта, п'ята, і можна вже говорити про шосту хвилю української діаспори. У нас є українські біженці, у нас є українські заробітчани, у нас у них кожних свої потреби, кожних свої проблеми, і ще й залежно не тільки від фаху чи специфіки своєї міграції, але й залежно від країни, в якій вони знаходяться. А ми маємо частину країн, де є українці, що там чи проблеми з послами, чи відсутні посли, чи посла щойно призначили. І ось ці речі, вони формують найстрашніший момент – недовіру до власної держави. Через це ми маємо критично високий відсоток опитаних, тих, які зараз знаходяться за кордоном, що вони вже не збираються повертатися в Україну. І мені видається, щоб Міністерство єдності чи сама ідея так званої єдності була ефективною, спочатку держава має стати надійним тилом для своїх власних громадян. І коли громадяни це відчують, навіть незважаючи на воєнний стан, вони можуть почати повертатися додому.
Я